Доброго дня глядачам. Знімаю відео, робив Т О, яке мастило заливав у двигун і в К П П, тобто коробку перемикання передач. Дивимось. Масло трансмісійне, ТАТ сімнадцять взяв. Ось така марка. О, бачите. І також у двигун взяв ось таке масло. Така торгова марка. десять В на сорок і турбодізель. Літрове. Багато запитань йде, скільки масла йде у двигун мототрактора. Зараз я вам покажу, відкрию капота. Дивіться, ось в мене витягую я щупа. Камера може сфокусувати. Це виходить до верхньої метки. Оце як і треба. Я заливаю у двигун дванадцять кінських сил. Ось така пляшка йде одна літра. Я беру таких дві пляшки, це дві літри, то я заливаю півтори літри у двигун і пів літри в мене лишається на долив. Із цього всього, що виходить дві літри. О, тому якось так. Ну, щоб знали, бо багато, бачу, навіть в групах сперечаються у Фейсбуці, скільки масла лити. Е, ну, також навіть вийшов, ну, зайшов, виходив в групу у Фейсбук, і людина запитала, скільки масла в двигун заливати. Е, люди вже зразу почали, ти не розбираєшся, ну, до тієї людини, скільки лити, нащо такі дурні питання задавати. Хлопці, я теж купляв цього двигуна, я теж не знав, ну, багато чого по цьому двигунові, також по коробці е, запитував людей. Це все дуже добре. Людина запитала, хто знає, дайте відповідь, не треба там сперечатися, там обзивати і ще дещо. О, тому ось беріть таких дві літри, е, заливайте по метці, лишиться у вас ще е, пів літри на долив. Бо буває, ну, всяко, треба, щоб постійно масло було в двигунові. По коробці в мене виходить, е, взяв я е, каністру, тут виходить, здається, подивлюся, тут виходить шість літрів каністра. Ні, тут виходить п'ять літрів. Да, каністра п'ять літрів. Чому я так говорю, бо коробка йде шість літрів масла. Я взяв цю каністру, подумав повністю замінити. Але е, як п'ять літрів, а коробку треба шість. Тому я взяв п'ять літрів, подивився по щупові. Ну, тут де болт збоку закручується в коробці. Можливо, воно зараз вам знімлю.
Ось оцей болт, це виходить щуп. Е, щоб доливати масло, якщо в коробку, то треба, щоб побігло масло, потекло із цього щупа, потім закручуєте. І ще потрібно долити після того, як ви закрутили щупа, ще десь літру або півтори. Чого так? Е, щоб не, не летіли подшипники на первічному валові. І також, щоб доставало до шестернів первічного вала, ті, що на верхньому валові стоять, щоб їх не, не рвало, бо буває, що перегріваються і такі, типу, як зуби, як ну, фіолетові, їх гне виходить, так у мене було. То потрібно заливати більше мастила у коробку. У мене ось після двох сезонів, то я взяв, виходить, до щупа долив, це десь пішло дві літри на масло із цієї каністри, ось бачите. Каністра була на п'ять літрів. дві літри я залив, о, і закрутив того болта, і долив ще півтори літри. О, тому в мене ось ще навіть лишилося на долив, бо буває десь чи тут через прокладку пускає, ну десь воно і ось тут, бачите, постійно капає. Навіть на фіксатор різьби садив, все рівно воно пропускає. Потрібно із лінолеуму вирізати прокладки і гарно вжати, і болти посадити на фіксатор різьби. О, так як зроблено ось на цій стороні, бачите. Тут воно зажате і ось, бачите, не тече масло. З цієї сторони як не зажав, то ось тече. Тому якось так. Масло не знаю, по двигунові, чи воно хороше, чи ні. Покажу вам. Вже десь лию його, це скільки мототрактор, і також саморобний трактор. Е, постійно ось це масло лию. Не знаю, хороше воно чи ні. Це самому, як ти говориться, тракторові видно, як воно. О, так що якось так. Ось таке Т О зробив. Також говорять, що у солярку треба лити двохтактне масло, щоб змастювався плунжер на Т Н В Д. Ну, я цього не роблю, не знаю, чи правильно. Колись як купили мототрактора, я заливав також двохтактне масло у бак з е, топливом.
То виходить, що він почав навіть на холостих, новий трактор, і почав синім димом кидати. Виходить, те двохтактне масло, воно почало згорати в камері згорання, і такий був синій дим. Думаю, щоб воно не, ну як, не зробило біди двигунові, то я перестав лити його. Як взяв солярку на е, заправці, таку залив і поїхав працювати. Так що не знаю як. Перед сезоном будемо бачити, що його як. Поки що мастило замінив, оце ж я говорю, і зробив Т О, повністю попережимав, ну, де головні болти, гайки. О. Також ці болти, що раму тримають, ну, коробку тримають біля рами. Ось бачите. Цих три болти, також знизу. Ось цих два болти. Постійно їх треба перевіряти, щоб не відривало коробку від рами. О. Ще хочу буде розібрати або через масльонку солідолу напхати у корпуса. Тут також подшипники велика нагрузка, через те, що воно привод фрези з тієї сторони, також і з цієї сторони є маслюнки. Залити і все. О, по вижимному багато людей говорять, що не треба його змастювати. Я відколи ось цей мототрактор постійно виходить, заливаю мастило на, ось бачите, такі є така паска, типу як проріз. Оце туди я лию. Як вижимаєте щеплення, воно потім свободно ходить. Якщо його ж не змастювати, буде клинити щеплення, загризати і все, ну, погано буде працювати. Тому я так роблю. О. Як говориться, смазки багато не буває. <laughs> Так що якось так. Ну що, всім дякую за перегляд, коментуємо, ставимо лайки і до побачення.